Ми ж начебто домовлялися, сердився Петро, дивлячись на свою дівчину. Та тільки безневинно посміхалася, погладжуючи живіт, що округлився, що ще більше дратувало хлопця. Жодних дітей, поки ми вчимося. І ти була згодна. Ти сама казала, що спочатку потрібно стати на ноги. А що тепер виходить? Ти мені брехала? І коли я їхав, ти вже чекала дитину? Чудовий сюрприз. Ми не бачилися лише 2 місяці. Він видихнув і, трохи заспокоївшись, продовжив. І який термін? Майже 5 місяців, скромно посміхнулася Лариса. І ти мовчала? Петро явно був розлючений. Ні, я, звичайно, дурень, що сам не помітив, але ти? Ти у мене просто слів немає. Навіщо? Що ми можемо дати дитині? Ні квартири, ні роботи. Я завжди хотіла малюка, а ти був проти. Довелося схитрувати. З обличчя дівчини не сходила задоволена посмішка. Навчання – це не моє, а я з дитинства хотіла велику родину. Я буду виховувати малюка, а потім ще одного народимо. Квартиру твоя бабуся нам віддасть, а сама нехай переїжджає до дітей. Ти це зараз серйозно? Абсолютно. То коли весілля? Врахуй, що я скоро в жодну сукню не влізу. Треба поквапитися. А як талановито ти прикидалася гарною дівчинкою, га? Усміхнувся Петро, дістаючи із шафи валізу. Тобі в актриси йти треба було. Ти що робиш? Лариса здивовано дивилася на хлопця, котрий почав швидко збирати свої речі. А що, хіба не видно? Я збираюся звалити з цього бедламу. В чемодан полетіла остання сорочка, а зверху примостився ноутбук. Значить так. Квартира оплачена до кінця місяця. Хочеш жити тут далі – плати сама. Тебе я бачити не хочу. Народиться дитина, зробимо експертизу. Мій – тоді платитиму аліменти. Як це? Ти ж одружитися на мені повинен. Я твоїм батькам повідомлю і на весь універ тебе прославлю. Мені все рівно. Батькам я легко зможу пояснити, і вони з моєю позицією не заводити дітей до 30 згодні. Та й ти мамі не подобаєшся.
Хлопець оглянув квартиру, перевіряючи, чи не залишив чого. І всі мої друзі також знають. А почнеш розпускати чутки – пошкодуєш. Ти сама у всьому винна. Петро пішов, залишивши Ларису в істериці через провал всіх її планів. Пройшло 10 років. Слухай, Петре, серйозно почав керівник відділу, в якому працював чоловік. До мене дійшли неприємні чутки, тож я вирішив з тобою поговорити. Що ж, Євгене Борисовичу, я вас уважно слухаю. У тебе є син? Є, скривився Петро, згадуючи не найприємнішу історію в житті. Незабаром буде 10 років. Але ти з ним не живеш, допитувався начальник. Ні. Більше того, я з ним навіть не знайомий. Досить спокійно відповів чоловік, відкладаючи документи у бік. Я зустрічався з дівчиною. Тоді вона здавалася мені ідеальною. А головне, що вона була згодна з моєю думкою, що дітей потрібно заводити лише тоді, коли є певний рівень життя. Тоді я перейшов на останній курс, роботи до ладу не було, як і свого житла. На літо я поїхав на заробітки, а коли повернувся, дізнався, що моя благовірна на 5-му місяці. І ти ось так просто її залишив одну з дитиною? Треба було думати головою, їдко відповів Петро. І ні, я не залишив. Фінансами я допомагав і зараз допомагаю. Віддаю хорошу суму із кожної зарплати і вимагаю звіту за кожну копійку. А ти в курсі, що ця дама всім плачеться, що ти їй копійки платиш, що дитину не любиш, сваришся з хлопчиком? Серйозно? Стукнув по столу Петро. Його юнацька безтурботність продовжує псувати йому життя навіть після скількох років. Дострибалася. Більше ні копійки не дам. Хай на аліменти подає. А ще, якщо врахувати, яка у мене офіційна зарплата. Але син то не винен, нерішуче промовив Євген Борисович, швидко підраховуючи приблизну суму. Так, у їхній фірмі більшість заробітної плати була неофіційною. Йому ж їсти хочеться. У нього мати є, яка дуже багато з себе показує. І сина так само виховує. Бачив я якось його у дворі. Нахабний, невихований, вважає себе ледь не царем. І, до речі, Лариса недавно заміж вискочила. А щодо чуток, я попереджав.
Тепер Петро платить аліментів близько 1000 гривень, а раніше платив у 6 разів більше. Лариса намагалась обурюватися, але сама винна. Менше треба було теліпати язиком.